Всім привіт, народ! Вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні на обслуговуванні Volkswagen Touran 1.9 турбодізель. А що з ним сталося? Коротше, <clears throat> зараз я попробую зняти. Секундочку. Включимо йому лампочку. Що сталося? Тарахкає в нас. Де вона? Стойка стабілізатора розтарабанилася. Так що будемо міняти стойку стабілізатора. Вон, що зверху потріскав пильник. Видно, певно, да? Вон пильничок потріскав. Знизу цілий пильник, але знизу розтовклося. Будемо зараз міняти. Як її поміняти? Треба його відкрутити. Тут гаєчка. Ось, і там зверху гаєчка. Тут всередині є, щоб не прокручувалося, там всередині є під граньоночку шліця. Беремо граньонку, ключиком відкручуємо, міняємо. Зараз побачимо. В принципі, як було видно, нема нічого сложного, зовсім нема нічого складного. Що не відкручується, відрізається. Тут болтається ця сторона. Вона і тарабане. Зараз поставимо нову. Так, беру отакі стойки стабілізатора. Де там воно? Делопхі. Технологія. Будемо ставити ці.
Ну все, народ, не пройшло і пару годин. Стоєчку поміняв. Гарно, красиво, закручено. Закручено, зажато. Все нормально. Коротше, немає нічого тяжкого. Бачили, да? Відкрутити дві гаєчки треба, цю і ту. Якщо не відкручується, можна відрізати. На дворі, як завжди, вже нічка, нічка. Я завжди машини щось вночі роблю. Нічка. Вночі ніхто не відвлікає. Ну, для вас це пройшло, може, дуже швидко. Для мене трошки довше, бо я там прискорив відео. Другу сторону приблизно так же само. Зараз перекручу. Вже знімати не буду. Дякую всім за увагу. Пока-пока.